Когда-то давно я участвовал в конкурсе самодеятельности в школе и исполнял эту песню. И поэтому это единственная украинская песня, которую я умею играть. <clears throat> И текст я не помню, извините. Я сказав би, що ти пелюсток навесні, але ти не зів'янеш ніколи. І сказав би, що ти не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти.
Ранок Guten Morgen, і думаю, боже мій, мої пісні співалися у школі на творчих конкурсах. Діти зростали на моїх піснях, думав Славко Вакарчук.
Відпусти.
А до нас прийшов Валентин Стрикало і зізнався у цьому.
Да.